Сьогодні ми переміщуємо 20 людей, які були евакуйовані всі з Донецької області, з різних міст і у різний термін. Деякі кілька місяців вже чекали цього розселення, вони були в тимчасовому місці, де перебувають маломобільні, це шелтер громадської організації «Океан добра». Сьогодні вони їдуть у Вінницьку область, це містечко Тиврів, де приймають одразу так багато людей. Ми дуже вдячні, тому що ми називаємо це чергою життя, тому що, на жаль, місць для таких людей, для людей похилого віку, для маломобільних в країні все менше. Вони змушені чекати. Ми не можемо навіть евакуювати всіх потребуючих, тому що нам нема куди їх далі відправляти в якесь гідне місце. А сьогодні, це прямо велика вдача. Тому ми дякуємо і співпраці з Донова, і дякуємо всім партнерам, які долучалися до евакуації, дякуємо всім, хто їх приймають, і величезне дякуємо приймаючій стороні. Я сподіваюся, що нашим людям буде там добре. Наразі ми формулюємо це так: вони будуть там стільки, скільки потрібно. До кінця війни.
Дуже вдячні Укрзалізницю на подачу вагона нашого на перший путь, тому що сьогодні було доволі важко. 20 чоловік, практично всі з них лежачі, маломобільні. Це дуже важко, коли це третій, п'ятий або сьомий путь. Це дуже довго та важко по часу. Тому дякуємо.